Доброго дня, шановні друзі! З вами на зв'язку Білко Володимир, автор серії вебінарів «Я фермер». Після першого нашого вебінару, після першого нашого мероприємства, яке відбулося 20 жовтня, було дуже багато питань, які не встигли висвітлити, які були в чаті написані. Потім люди на протязі 2 тижнів ще писали ВКонтакті, в Фейсбуці, в Skype, на електронку. І хочеться на деякі запитання, на які були найбільш поширені, об'єднаємо їх в невеличкі групи і постараюсь дати максимальну відповідь. Якщо комусь буде недостатньо, не вистачить даної інформації, пишіть свої нові запитання, додаткові запитання під відео, пишіть в коментарях і будемо старатися вам відповісти. Отож, давайте перейдемо до питань. Наступне питання, перше верніше питання, коли саме буде слідуючий вебінар? Ну, наступний вебінар ми плануємо провести, а саме вебінар «Я фермер 2». Плануємо провести 18 листопада. Якщо щось поміняється, то, звичайно ж, вас попередимо. Вебінар буде, це лише один перший із серії занять вебінарів. І що на днях зробимо звернення, зробимо розсилочку, рекламну кампанію, слідкуйте за моїми оновленнями і в соціальних мережах, і побачите, що і коли, де, як. Наступне питання: скільки коштує курс вебінарів, скільки коштує ваша консультація, ведення господарства вами? Дивіться, така група питань. По цій вартості все залежить дуже індивідуально від об'ємів, від кількості годин, від площі господарства, які є в наявності умови роботи, матеріальна частина, техніка. Пишіть в лічку, будемо обговорювати, будемо спілкуватися і тоді вже прийдемо з цінами. Наступне питання по вебінару, які будуть доповіді, ви казали, що будуть доповідачі, і яка програма? Дивіться, вже крім контакту є в Фейсбуці група «Професійний фермер», і там ми будемо виставляти, оновлювати всю інформацію. По вебінару десь з понеділка виставимо програмку, які саме заняття будуть, там де 15-17 занять, це окрім ексклюзивних ще невеличких підвебінарів по конкретних тематиках. І будуть безпосередньо виставлені списки доповідачів. Там у нас будуть і кандидати наук, там у нас будуть і виробники, і менеджери з продажів, і фермери безпосередньо, які зі мною працюють, і вони будуть ділитися своїм досвідом по роботі.
Наступне питання. Чи буваєте ви у Львові? Написав Андрій 777. Гарна назва. Андрій, значить, у Львові буваю. Коли саме буду збиратись у Львов, десь, можливо, через тижня два-три, напишу вам відповідь. Можемо зустрітись, поспілкуватися, якщо маєте то бажання. Наступне питання. Скільки років потрібно, щоб стати на ноги? Ой, було аналогічних питань дуже багато. Скільки буде років потрібно мені, скільки, яка площа, це саме, чи гарантуєте ви, що якщо буду дослухатись до ваших рекомендацій, що в мене все вийде, все залежить в першу чергу від вас. Я можу лише порадити, направити, проконсультувати, а вже в залежності від того, наскільки ви спрацюєте, якісно будете дотримуватись моїх рекомендацій, ні, все залежить від вас. В першу чергу я лише можу дати ази того, що сам опрацював, що сам пережив, і досвід фермерів, з якими я працюю. Наступне питання. Можно ли собрать два урожая зерновых за один сезон? Спасибо, написав Алексей. Що ж, Олексій, дійсно можна зібрати два урожая, але якщо у вас, наприклад, перший урожай це були озимі зернові, там наступний урожай на цій же площі це будуть ярові культури, і якщо це будуть культури, наприклад, та ж сама соя рання, можна пробувати. До речі, у нас буде окрема зустріч, окремий вебінар по даній темі. Заходьте до нас, будемо спілкуватися і розповімо в наступних програмах вже більш детально. Так, наступне запитання. Що прибутковіше? Закритий чи відкритий ґрунт? Овочі чи ягідники? Що рентабельніше? Значить, дійсно, овочі закритого ґрунту рентабельно, відкритого ґрунту рентабельно, так само ягідники. Знову ж таки, наскільки у вас інтенсивна агротехнологія, наскільки ви гарно працюєте, а саме краще поєднувати то і то і то. І якщо ви десь, у вас будуть якісь нюанси, не зможете гарно виростити культуру, то в тій самій теплиці, там, якщо не дали погодні умови, не було поливу, то в теплиці ви зможете краще доглянути. Хоча рік на рік не припадає, ви самі бачите по погодних умовах цього року. Якщо ж у нас буде питання по ягідниках і овочевих культурах, що то й вигідно, що то, вже дивіться по своїй ринковій ситуації на місці. Ну, знову ж таки, по кожному з даних запитань можна говорити годинами, але так, якщо стисло, то так недостатньо буде даної відповіді. Будь ласка, запитуйте більш широко. До речі, у нас будуть окремі вебінари по саме нових перспективних овочах, фруктах, і на яких росте поступово спрос, і може вам вони сподобаються.
Так, які овочеві культури нерентабельність? О, знову ж таки, питання з цього ж таки опери, і вже продовжу тоді. У мене нещодавно була зустріч з людьми, які працюють в Асоціації рестораторів України. Виявляється, в Україні багато людей хотіли б, саме працівники ресторанів, хотіли б закупати якісні, екологічні, органічні овочі, фрукти в Україні і цілий ряд товарів. І змушені гратися з таможнею, купувати їх досить дорого за кордоном. Українські фермери і ресторатори, на жаль, між собою тикаються як сліпі кошенята, не спілкуються, не завжди спілкуються з собою. Будемо працювати над тим, щоб їх об'єднати. Якраз представники даної організації будуть у нас на одному з вебінарів і зможуть розповісти, що вони б хотіли бачити. Там досить є цікаві, рентабельні, дуже рентабельні овочеві культури, і не тільки, і ягідники, і так далі. Так, наступне питання. З якої площі починати? Ну, з якої площі починати, знову ж таки, це все залежить від вас. Але рекомендував би, якщо ви тільки початківець, пробувати, чи якщо пробуєте нову культуру, пробувати на невеликій території, подивитися, тому що досить, досить часто теорія розбігається з практикою, і те, що написано, воно не завжди відповідає тому, що може бути, з чим ви стикнетесь на практиці. І це стосується і біології, і вирощування, і шкідників, і хвороб. Так що все пробуйте на великих площах, тому що буде дуже і дуже прикро, коли ви виростете щось, чи спробуєте вирощувати на великій площі, і воно у вас не вийде. Просто-напросто це будуть втрати часу, і енергії, і року, і бо у вас один-два урожаї у рік, а не 10, і це будуть втрати фінансові. Краплинне зрошення. Напишіть, будь ласка, так, ні, робити, не робити. По краплинному зрошенню, знову ж таки, у нас будуть окремі спеціалісти запрошені, цілий буде вебінар, присвячений зрошуванню. І на даному вебінарі ви отримуєте свої відповіді. Але якщо ви будете коротко, однозначно, якщо маєте змогу, робіть зрошення. Краплинне зрошення – це запорука вашого врожаю, хоча б на відсотків 50, а може а в цьому році навіть більше. І весь світ переходить на зрошення, тим паче краплини. Дайте, пожалуйста, ссылку на оптовые рынки. Значит, в группах по професійному клубу фермера, чи клубу професійного фермера, верніше, у нас будуть ссылочки на основні оптові ринки. Досить цікаве питання. Поділимося, слідкуйте за оновленнями, все буде. Знову ж таки, повторюсь, є клуб професійного фермера вже і в Фейсбуці. Шукайте, знаходьте, додавайтесь в друзі.
Так, ще питання є. Дивіться, в мене буде до вас величезне прохання при наступному вебінарі. Ми хочемо зробити якісно новим вебінаром, тому попросимо, ми врахували помилки, які ми допустили минулого разу, технічні помилки там певні були. І у вас величезне прохання при реєстрації. Давайте, будь ласка, свої імена, фамілії, хоч по які не пишіть фермер 1, 2, 3 чи там Д'ябло 666. Таких людей ми будемо з самого початку жорстоко банити, удаляти з чату, удаляти з конференції. Будемо забанювати людей, які вживають ненормативну лексику чи просто такі вносять колоритний негативчик. Таких людей, я думаю, їм не потрібні наші вебінари, як і вони нам. Таких ми будемо відразу ставити у бан. Так що врахуйте в майбутньому. І ще що попрошу, ще що згадаю, хотілося б подякувати тих людей, що досить, досить активно вели з нами співпрацю під час першого вебінару. Це і Вадим Гладюк, і Тетяна Ситник, і Олександр Джига, і ще, може, кого Людмила Дацько, кого, можливо, ще забув, вибачайте всім, хто був позитивним, хто писав відзиви. Для вас будуть особливі умови, ви автоматично всі наші курси, всі наші вебінари отримаєте безплатно доступ до них. А іншим попереджаю, що будуть агровікторини, ще будуть різні акції. Будьте уважні, приєднуйтесь, допомагайте нам і ми допоможемо вам взаємно. <coughs> І ще що хочеться сказати, що ось був таке от питаннячко було по голубіці, спаржі, горіхах, в енергетичній вербі і так далі. Дуже багато було запитань, було багато відзивів. Дивіться, знову ж таки питання, яке потребує великої уваги. Зберіться, подавайте заявки 10-15 людей. На таку кількість я можу взяти окремо, виділити вебінарну кімнату, виділити лектора, і буде окремий вебінар, присвячений цій темі. По іменам при реєстрації ще хотілося б сказати, що чому чи кому таке прохання висвітлювати ім'я, фамілію, хоча б псевдонім, для того, щоб при подальшій роботі, при підписці клієнтів на вебінар нам було легше працювати, щоб нам було легше вести зворотній, в першу чергу вести зворотній зв'язок. Тож дуже попрошу.
І останнє запитання, яке теж порадувало. Конкурент продает несколько тонн в неделю овощей и ягод. Что делать? Что мне делать? Написав Олексій. Олексій, що вам можу сказати? Задумайтеся, зробіть висновки, чому ваш конкурент продає тонами. Якщо він продає тонами, можливо, ви теж зможете продавати тоннами, тільки врахуйте нюанси. Може, у вас питання по ціні, по якісті, по логістиці. Проаналізуйте ринок. Ринок, бачите, споживає все тоннами. Тож ви можете його реалізувати, чого вам, власне, бажаю. Зустрінемося. Бажаю вам всім, всім нашим слухачам. Тож зустрінемося на наступних вебінарах. Дякую за увагу.